Великий галас здійнявся навколо приміщення Центральної спілки споживчих товариств України. У четвер зранку з'явилася інформація, що близько сорока невідомих людей захопили будівлю на вулиці Хрещатик. На подвір'ї ми побачили представників самооборони Майдану, правоохоронців та керівництво спілки. Поговорили з усіма та зрозуміли, що натрапили на справжній детектив. Почнемо з розповіді голови правління Укоопспілки.
Сьогодні провели раду спілки. Планово, вона у нас ради назначаються заздалегідь. Хтось сказав, що якоби тут вивозять документи, і хтось сказав, що вивозять отсюда оборудование.
Перевірити, що насправді відбувається в Укоопспілці, прийшли кілька десятків активістів самооборони Майдану. Звідси й галас, що хтось захопив будівлю. Трохи згодом приїхали і правоохоронці, також почали бодай щось з'ясовувати.
Вот представители правоохранительных органов, мы представители самообороны, никто никем ничего не захватывал. Все нормально.
А что за конфликт возник?
Не было конфликта.
Однак ні, конфлікт таки був. Особисто ми стали свідками непорозуміння вже у дворі будинку. Самооборонівці перекрили єдиний в'їзд крізь арку та затримали у дворику машину заступника голови Укоопспілки.
Читайте. Я водій, ну перевіряють машину.
А ви водій чого? Укоопспілки?
А я откуда знаю, що мене перевіряють?
А ви водій Укоопспілки?
Заступника первого, Іллю Леонідовича.
А чого ви обыскиваете машину? Почему обыскиваете машину?
Щоб не вивозились документи.
Вот как вот здесь, вот,
Якісь, ну, важливі. Зараз якраз і відбувається, що в зданні, що тут знаходяться важливі документи.
Да.
Отже, документи дійсно якісь знайшли. Щоправда, вже у іншій машині. Також у дворі спілки стояв цілий бус з невідомими паперами.
З документами буде робитися експертиза. Ну, чи вони відносяться до макулатури, чи вони мають якусь юридичну цінність.
Наскільки це важливі документи, має з'ясувати слідство. А ми ж знайшли іще одну цікаву інформацію, яка вщент заплутала усю цю непросту історію. Увага!
Штурму не було. Ми зайшли просто по кабінетах, пройшлися. Ми хотіли поймати, як кажуть, Волкова. У нас була команда навіть його арестувати, привезти в штаб.
Отже, виходить, що Укоопспілка та її документи взагалі не мають жодного стосунку до цієї ситуації. Адже пан Волков – це голова громадської організації «Нацгвардія», і їх штаб також розташований у будинку Укоопспілки.
На самом деле в здание Укркопа зашла вторая сотня самообороны и прямиком направилась на пятый этаж в наш штаб. И тут неожиданно появилась милиция с автоматами. Наш штаб опять опечатан, все выгнаны из помещения.
А как вы думаете, с какой целью они э, ваш штаб закрыли?
Я затрудняюсь понять, почему второй раз и точно по такому же сценарию.
Одним словом, історія дуже заплутана. Наразі ми уважно стежимо за процесом слідства і обов'язково повідомимо про будь-які подробиці цього гостросюжетного детективу.